Вітаю вас, шановні дев'ятикласники. Ми з вами продовжуємо вивчення фізики і сьогодні звернемося до фундаментальних законів, які нас оточують і які дозволяють нам жити, скажімо так. Ну, ви вже всі помічали, от я перед вами стою, а ви, вочевидь, сидите і дивитесь в монітори своїх комп'ютерів. Ви точно знаєте, що на вас діє принаймні дві сили, згідно законів Ньютона. Одна сила вас намагається притягнути до центра Землі, сила тяжіння, друга сила реакції опори вашого стільчика, підлоги, компенсується, от, і не дає мені туди до центра Землі провалитися. Тобто діють перший, другий і третій закони Ньютона, які говорять про те, що існують інерціальні системи відліку, відносно яких тіло може перебувати в стані спокою або рухатися рівномірно прямолінійно, якщо на нього не діють інші тіла або сили, або ця дія компенсується. В даному випадку компенсується. Сила дорівнює добутку маси на прискорення, і всі тіла діють не одними силами, рівними за модулем і протилежними за напрямком. Одного разу Ісаак Ньютон, гуляючи по королівському садку, вночі світить місяць, і він побачив, як з дерева впало яблуко. І він зрозумів, що, очевидно, яблуко впало під дією сили тяжіння, а місяць перебуває на зоряному небі, на небосхилі, мабуть, також під дією якоїсь сили. Ну, діти, дуже давно людство задумувалося про те, що відбувається навколо нас. І ще Плутарх, дивіться, він говорив, і у вас в 33-му параграфі, вам додому буде, діти, параграф 33, я дослівно, діти, зачитаю, і сторінки 209, місяць упав би на землю, як камінь, щойно б зникла сила його польоту. Тобто він вважав, що місяць тримається завдяки якійсь силі, яку він назвав силою польоту. Ну, відповідно, далі, діти, ви пам'ятаєте Коперника, який сказав про те, що, очевидно, сонце в центрі, а все обертається навколо сонця. А далі Галілео Галілей з його телескопом і відкриттям, і підтвердженням теорії Коперника. А потім, діти, були вчені такі, як Кеплер і Роберт Гук, які Кеплер зробив закони, і ми в астрономії будемо вивчати в 11 класі три закони Кеплера про те, як відбувається рух планет і небесних тіл по орбіті навколо нашого сонечка. А Роберт Гук, мабуть, зрозумів і дослідив, що сила взаємодії між тілами пропорційна квадрату відстані між ними. Ну, все це звелося до того, діти, що ви повинні собі уявити, що всі тіла у всесвіті між собою притягуються і взаємодіють. Тобто я зараз, перебуваючи з вами, притягуюсь до цього ноутбука, ноутбук до мене. Я притягуюся до цих дверей, двері до мене, я до столу, стіл до мене, я до підлоги, підлога до мене, я до берези, береза до мене, сонечко до мене, я до сонечка. Діти, тобто існує закон, який діє для нашого Всесвіту. Його назвали закон всесвітнього тяжіння. І я вам рекомендую в робочі зошити записати тему нашого сьогоднішнього уроку. Коротко, я люблю записувати ЗВТ. Закон всесвітнього тяжіння. ЗВТ. Будь ласка, запишіть ЗВТ. Ну, надивившись науково-популярних фантастичних фільмів, особливо мені подобається «Інтерстеллар», хоча там, ну, є доля, звичайно, правди, але прекрасний фільм, о, там дуже багато цікавих таких наукових термінів звучить. Ну і постійно звучить слово гравітація. Навіть фільм є із Сандрою Баллок «Гравітація», про те, як вони перебували на орбіті планети Земля. Гравітація. Та що ж таке гравітація? Діти, гравітація – це взаємне притягання. Тобто гравітаційна взаємодія, я вам написав на дошці, можлива тільки через те, що повинно існувати гравітаційне поле. І я хочу вам сказати, що вчені давно, і Альберт Ейнштейн передбачав, що у нашому всесвіті в просторі поширюються гравітаційні хвилі. Тобто, якщо існує поле, якщо існує взаємодія, вона ж повинна якось передаватися. Як? Не могли цього діти відкрити довгий-довгий час. І лише 11 лютого 2016 року, ось тут у вас в книжці також сказано, була підтверджена теорія і думка Альберта Ейнштейна про існування так званих гравітаційних хвиль, що являє собою поширення змінного гравітаційного поля. Про це, звичайно, я з вами поговорю, коли будемо вивчати астрономію, я вам детальніше розкажу і про чорні діри, і про нейтронні зорі, і про тіла величезних мас, де гравітаційна взаємодія колосальна. Це дуже, діти, цікаво. Але на сьогоднішній день нам треба з вами зрозуміти, що існує закон всесвітнього тяжіння. Ми цей закон всесвітнього тяжіння будемо записувати так. От у серці. Дивіться. Закон всесвітнього тяжіння говорить таке, що сила взаємного притягання або гравітаційної взаємодії прямо пропорційна добутку мас взаємодіючих тіл і обернено пропорційна квадрату відстані між ними при одній умові, що треба домножувати на одну сталу, фундаментальну, найфундаментальнішу, сподіваюсь, в нашому всесвіті величину, яка називається гравітаційна стала. Якщо ви подивитеся у фізкабінеті на наші Фундаментальні фізичні сталі плакати, то гравітаційна стала сама перша. Треба запам'ятати 6,67 на 10 мінус 11 степені ньютон помножений на метр квадратний, поділений на кілограм квадратний. От, діти, така у нас формула закону всесвітнього тяжіння. Тобто силу взаємодії двох тіл можна завжди знайти, використовуючи цю формулу, знаючи масу двох тіл і відстань між ними. А гравітаційна стала – це стала величина, яку ми з вами запам'ятали. А тепер поговоримо про силу тяжіння. Тобто для нашої планети Земля, яка всі тіла притягує до себе, сила тяжіння записується як гравітаційна стала, маса тіла, яке взаємодіє з Землею, яке притягається, маса Землі і радіус Землі у квадраті. Якщо тіло, наприклад, супутник знаходиться на орбіті нашої Землі, тоді сила тяжіння, яка діє на нього, дорівнює гравітаційній сталі масі тіла, масі Землі, на радіус Землі плюс h, плюс висоту орбіти в квадраті в дужках, на якій знаходиться цей супутник. Ну, відповідно, діти, нам треба запам'ятати наближені такі значення. Ви пам'ятаєте ще з географії, що радіус Землі нашої 6400 кілометрів. Ну, або краще писати 6,4 на 10 в шостій степені метра. Я прошу вас, діти, записуйте по ходу ведення мною урока ці величини, тому що вам потрібно це знати. Ну і відповідно маса Землі наближено. Маса Землі ми будемо брати, масу Землі наближено 6 на 10 в 24 степені кілограма. Це багато вартує, діти. Адже ми тепер, знаючи, а ми з вами в сьомому класі знаємо, ми записували, що сила тяжіння дорівнює МЖ, маса на прискорення, ну, векторно запишу, на всі тіла на Землі. Тобто, якщо я прирівняю оцю формулу і оцю формулу, дивіться, маса тіла скорочується, і виходить, що прискорення вільного падіння на Землі легко знаходиться, а його обчислив Кавендіш, діти. Ви пам'ятаєте крутильні терези. Значить, гравітаційна стала, маса Землі, радіус Землі в квадраті і наближено дорівнює 9,8.
Ну, відповідно, діти, Генрі Кавендіш, ось він, діти. Він визначив гравітаційну сталу, масу та середню густину Землі. От, це дуже цікавий дослід, от, за допомогою крутильних терезів, як я вже говорив. Але про нього я вам згадував ще в сьомому класі. У кого буде бажання, діти, згадаєте. Тепер далі, діти, давайте поміркуємо. Давайте з вами поміркуємо про те, де краще купувати цукерки на землі. Справа в тому, що, як ви бачите, наша формула вказує на те, що прискорення вільного падіння не таке вже й однакове, тому що радіус Землі ми опосередковано беремо середнє значення. А тепер давайте уявимо, яку форму має наша Земля в силу того, що вона обертається навколо своєї вісі. Ну, приблизно, давайте подумаємо. Ось форма нашої Землі буде приблизно ось така. Ось така. Ось дивіться, ось. От я так от візьму. Тобто дивіться, оце радіус екватора, а це радіус полюса. Тобто радіус екватора більший за радіус полюса в силу того, що Земля обертається. А тепер давайте подумаємо. От ми тут перебуваємо, і ось ми тут перебуваємо. Заходимо в магазин і кажемо: «Тьотя продавець, а ну зважте нам там цукерок, 10 штук, 10 цукерочок». Цікаво. А вага 10 цукерок буде більша на екваторі чи на полюсі? А давайте подумаємо, діти. А дивіться, якщо я запишу дві формули, ось перша, дивіться, прискорення вільного падіння на полюсі дорівнює гравітаційна стала, маса Землі на радіус полюса у квадраті. А на екваторі прискорення вільного падіння гравітаційна стала, маса Землі, радіус екватора в квадраті. Але ж дивіться, екватор — це більше значення, радіус екватора більше. Тобто одне й те саме число, одне й те саме число я ділю на різні показники радіуса, які є на полюсі і на екваторі. Тобто оце число більше, ніж оце. Якщо оце число більше, то прискорення вільного падіння на екваторі буде менше за прискорення вільного падіння на полюсі. Тобто цукерки треба купляти на екваторі. Там вага, а вага — це МЖ. Ви пам'ятаєте? Вага 10 цукерок буде менше, ніж вага тих самих 10 цукерок на полюсі. Ось така цікава в нас фізика. Ну і, діти, я хочу сказати, що під час четвертої місії американської на місяць Аполло, ну, Аполлон, Аполло 15, астронавт Значить, Скотт перевірив дослід Ньютона. Ньютон зробив такий дослід. Він вважав, що всі тіла на землі, якби не було опору повітря, впали б одночасно, тому що з боку землі діє прискорення вільного падіння 9,8 однакове. І от Скотт, діти, він на місяці взяв молоток і пір'їну і відпустив, є відеозапис, 52-га річниця польоту, до речі, оцього Аполлона 15 на місяць. І вони впали одночасно, є відеозапис цієї події, діти. Тобто я хочу, щоб ви це все запам'ятали. Я хочу, щоб ви прочитали параграф 33. І я хочу, щоб ви зрозуміли, що закон всесвітнього тяжіння поки що діє і справджується для всіх тіл, які є навколо нас. Якби цього не було, ми не змогли б запускати супутники, зонди, космічні кораблі, астронавтів, космічні станції і багато-багато, діти, іншого. Цей закон працює. І гравітаційна взаємодія, діти, між тілами існує. Це є. Ось, діти, таке коротко, звичайно, я мог би розповідати вам надзвичайно багато цікавих речей, але через брак часу і наші обставини я обмежуюсь цим. Бажаю всім здоров'я, вивчайте фізику, вона цікава і пояснює майже все, що оточує нас. До побачення!